Ти знову за своє, старий. Скільки можна на ті графіки дивитися?
Ой, Надіє, подивись, ми скоро полетимо.
А куди ми летимо, Іване?
Кажуть, на море.
Скільки разів тобі казати, не чіпай капусту!
Як ви любите проводити вихідні?
Як пласкогубці, що не. Перекусив і валаюсь далі.
Ти вийдеш за мене заміж?
Ти про що? Скільки тобі років?
дев'яносто.
Мільйонів доларів.
Ти такий молодий, я згодна.
Ну,
Я б менше шістдесяти тисяч не розглядала.
Що ви можете сказати про дружбу?
Якщо вашого друга збила машина, бути, то він вам більше не друг. Тому що справжні друзі на дорозі не валаються.
Прошу пана, як заробили на таке життя?
Я працюю з тринадцяти років, все життя на фірі по калимах їжджу і недавно в лотерею ще виграв.
Що б ви порадили уряду?
Закрийте рота і відкрийте очі. Народ вже все сказав.
Чат G P T, чому стукає мотор після заміни масла?
Я не зрозумів, ти механік чи хто?
Лікарю, після нічних веселощів з бабою у мене якийсь шум у вухах. Що це таке?
Діду, та то аплодисменти.
І поки місцева влада обіцяє відремонтувати дороги, жителі знаходять нестандартні способи використання ям. Найстаріша мешканка села Бухалово готується до сторіччя та особисто ремонтує дах свого будинку.
Малючок, не бійся, це як укус комарика. Завтра вже не буде боліти.
Ну то я завтра прийду на ра.
Як вам ціни у магазинах?
Я вам так скажу, це колись на сто гривень я міг жити тиждень, а тепер і день не проживу.